Як захмарив Господь своїм гніві сіонську дочку, він кинув із неба на землю пишноту Ізраїлю і не згадав у день гніву свого про підніжжя ногам своїм. Понищив Господь, не помилував житла, всі Якові він збурював у гніві своїм, у дочки Юди твердині на землю залив, безчестив він царство і князів усіх його. В люті гніву відтяв увесь Ізраїлів ріг, правицю свою відвернув він від ворога, та й запалав проти Якова, мов той палючий вогонь, що навколо жере. Він нап'яв свого лука, як ворог противником стала правиця його, і він вибив усе, що для ока було пожадане у скинії доньки Сіонській вилив запеклість свою, як огонь. Господь став, як той ворог, понищив Ізраїля він, всі палати його зруйнував, твердині його спустошив, і Юдіній дочці примножив зітхання та стогін, понищив горожу свою, немов у садка місце зборів своїх попустошив. Господь учинив, що забули в Сіоні про свята й суботу, і відкинув царя та священника в лютості гніву свого. Покинув Господь свого жертівника, допустив побезчестити святиню свою, передав в руку ворога мури палаців її, вороги зашуміли в Господньому домі, немов би святкового дня. Задумав Господь зруйнувати мур Сіонської доньки. Він витягнув шнура своєї руки, не вернув, щоб не нищити сумними вчинив перемудря та мур, вони разом ослабли. Її брами запалися в землю, понищив він та поламав її засови. Її цар і князі її серед поганів. Немає навчання закону, і пророки її не знаходять видіння від Господа. Сидять на землі та мовчать старші доньки Сіонської, порох посипали на свою голову, підперезалися верестами, аж до землі свою голову єрусалімські дівчата схилили. Повипливали від сліз мої очі, моє нутро клекоче на землю, печінка моя виливається через занепад дочки мого люду, коли немовля і сосунець умлівають голодні на площах міських. Вони квилять своїм матерям, де пожива й вино, і окулюються, як ранений на площах міських, коли душі свої випускають на лоні своїх матерів. Що засвідчу тобі, що вподоблю до тебе, о Єрусалімська дочко, що вчиню тобі рівним, що тебе звеселити, о діво, о дочка Сіонська, бо велика, як море, руїна твоя, хто тебе полікує? Пророки твої провіщали для тебе марноту і фальшиве, і не відкривали твого гріха, щоб долю твою відвернути для тебе, вбачали пророцтва марноти і вигнання.